От, вапняна штукатурка як готується. Розмішується молочко, тобто от вапно, вапно оце. І, звісно, російській мові. В відро, вірніше, в ємність, і отак розмішується до молочка. І постійно треба підмішувати її. Перед. Потім набирається ємність, мірка в відро і в мішалку заливається. І в мішалку вже досипається цемент, після цементу вже пісок додається, щоб ви розуміли, що таке цементна вапняна піщана штукатурка. Лайки ставимо. От зараз, поки свіже, правилом поздираєте. Оцей, тепер чухайте правилом, чухайте. О. Сильніше, сильніше. Двома руками треба тиснути. От, бачите, воно, воно стягує. От. Горбічок. От ще раз прочухайте хорошо. Поки свіже, от тут є барабуля трохи. Давайте щищайте її.
Ні, нема проблем.
Ну вже почистили. Так скрізь робіть. Витягати маяки обов'язково. Що скажеш, диванний експерт, ти ж лучше знаєш.